Всім привіт! Нереальна спека сьогодні. А я попереджала, що йде спека в Україну, що синоптикам вірити не можна, які пишуть там двадцять з лишнім градусів. Та сьогодні всі сорок. Прийшла мені посилочка. Зараз розпакую її і заодно ще далі покажу, які в мене є готові вироби з ротангу. Ну, і, в принципі, сплету все, що захочете. Розпаковуємо. Як більшість із вас, хто з нами давно знає, що у бусі мого скоро день народження. У бусі мого, добре, буду кидати прямо так. Йо-майо! Яка шикарна річ! Боже! Яка шикарна річ! Шалена краса! Стамбул, Туреччина. Боже, ну я зараз вдягати не буду, тому що у мене повертається проблема двохрічної давності, я не можу знімати кусочками дуже довгі відео і монтувати їх. Мій відносно новий телефон, якому немає ще двох років, а пам'ять уже вся з'їдена. І що не видаляй, уже, ну це проблема всіх блогерів. Боже, яка краса! Це посилка від зайчика, я забула сказати. Це від зайчика. Я дуже вдячна. Це ж Буся. Це бусятко. Боже, дуже класна. Така на дотик приємна. При тридцяти градусах прати. А що за... Боже, що за матеріал? Я сфоткаюсь у ній на заставку відео. Боже, яка краса, я дуже вдячна. З таким принтом. Дуже. А червоний такий яскравий, насичений, дуже гарний. Я думала, тут будуть подарунки для моїх котиків і для Бусі, в частності.
А я щойно привезла їм молочка, а вони вже бігають тепленького з-під корівки тільки. І вони його їдять. Боже, оце суперкорм, просто смачнючий. Смачнючий, смачнючий. Боже! А Буся, Бусі оцей сподобався, був дуже сподобався. Він у мене привередливий, а оцей їв так дуже гарно. Боже, вона повна коробочка туди до краю. Дай Боже зайчику довгих років життя, щоб йому лапки їй, точніше, не боліли. Ой, нема слів. Нема слів. Туди все не влізло, я так бачу. Що там ходить? <laughs> Сюди все не влізло. То для маленьких джуніор, <laughs> для маленьких зайчиків. Бачите як? Мені вже тридцять вісім років, а в мене й досі зайчики мене оточують, які присилають такі шикарні посилочки. Я, я, о Боже, я в захваті. Це що треба котику на подарунок? Бусі дев'ять років ось буде. Звичайно, їжа, якийсь смаколик. Це найбільше щастя в їхньому житті. Жити в домі, мати господаря свого, який з тобою гарно поводиться, і їжа. Так що там і буде Буся святкувати, коротше. Боже. А це для вас. Будеш таке їсточки? Іди сюди. Що ти там стіну підпираєш? Ось для вас. Бачиш? Смакота. Муа! Біжи. Це спеціально для маленьких котеняток. З одного до дванадцяти місяців. Ой, він там такий дрібненький, дуже гарно. Бо вони їдять корм для дорослих, але він дуже такий, ну, великий. Для їхніх зубок, зубчиків він ще великий, так? Клас. Я дуже-дуже-дуже-дуже вам вдячна. Дуже. Це не передать словами. Це не передать словами. Вони, до речі, в мене сьогодні ще смаколика не їли.
Їли корм, пили молоко, але смаколика ще не їли. Номер два. <laughs> Номер два. Біжи он. Я дуже вдячна. Так, це в будинок забрати. І коробочки, звичайно, мені також ж потрібні. Без коробочок нікуди. Ой, ну я дуже вдячна. Я дуже-дуже вдячна. А це мені, певно, як хазяйці бусі, такий подарунок. Дуже класна, вона така на дотик. Люблю такі моделі величенькі у розмірі. Дуже якісна, гарна, веселенька. Життя у нас одне, воно йде. Що робить? Розвеселяємо себе яскравими рамками. Так, це я сфоткаюся на заставку в ньому. Так, покажу тепер, що у мене є з ротангу. Вчора до часу ночі я плела два вироби. Я побачила у майстрині у Тіктоці, мені спод... ну, у неї там була корзина така з двома ручками величезна на тридцять п'ять літрів. Мені сподобалося саме поєднання кольорів. Я трошки зробила по-своєму, але факт той, що дуже красиво в житті, в реалі дуже красиво виглядає. У мене десятилітрові кашпо, це коричневий меланж. Через те на короткому відео здається, що тут верхушка світліша коричнева, в іншому темніша, тому що це меланж. Він як з бухти відрізалось, так я і сплела. А це колір солома. Дуже він ефектний. Мені цей ротанг дуже сподобався. Ним так гарно плести, він не, об... не обдирається, ніде не шкрябається. Дуже він гарний. Такі шикарні. Якщо найближчим часом я їх не продам, то я собі на сходи їх на осінь посажу в них хризантеми, до речі. Мультифлору, жовтий кущ такий. Також це чудова ідея подарунку. Якщо ви не знаєте, що подарувати комусь, це і не треба сюди вкладати, наприклад, великі-великі тисячі грошей, але в той час це стильно, як би, ну як сказати, щось новеньке, не приївшися, і людина буде ним користуватися не один рік і згадувати вас. Будь здоров! Дуже гарне. Є два таких. Можу зробити і ще два таких, якщо комусь чотири треба. Дуже гарні. В житті вони нереально красиві. Вдале таке поєднання, як ото кажуть, дорого-багато.
І мені писали відгук, коли я сплела два десятилітрових ось таких, що наскільки вони легкі. Так, цей ротанг від цих виробників, це Нефьодов, а це Прадекс, він дуже легкий. Він дуже приємний. Єдине, що вони об'ємні, от якби, наприклад, десятилітрове відро б у відро вставилося так, якби нове, а так ось так воно йде у пакуванні, тому що ну, ротанг уже обплетений, тому об'ємні вони виходять. Так, сплела я, але це не на продаж, це воно вже замовлене, просто треба на днях відправити. Було в нас у магазині три балконні кашпо, балконні горщики оці на сорок сантиметрів. Більше в нас немає в селі, я в себе не куплю. Це хіба їхати в Конотоп або замовляти по інтернету. До речі, ось новий ротанг кольору сірий ясен. Боже, як він плететься, як він мені сподобався. Це дуже, дуже класний. Дуже він класний, виходить. Мені дуже сподобався. Це одній людині поїде. Сподіваюся, їй сподобається. Ось такий колір вінтаж. До речі, в мене ціла бухта на три кілограми такого ротангу ще є. Дуже гарно, бачите, як переливається. Дуже гарно виглядає. Мені дуже він подобається. І, до речі, дуже гарний він у плетінні. Дуже гарний. Це усе і це Прадекс. Сірий також Прадекс. Так, ось таке також це одне замовлення, три штучки. Основа іде біла, це Прадекс, а це аура. Ще від січневого мого замовлення залишилась бірюза. Це аура. Дуже гарне поєднання. Ну, в людини стоятиме, стоятимуть ці кашпо в різних кімнатах, тому вони і різні, не однакові за кольором. Щось веселеньке, гарненьке. Люблю такі замовлення, коли людина повністю довіряє моєму баченню, як я це бачу. Дуже красиве. Так, недавно я сплела ось такі. Це п'ятилітрові мішечки щастя, я їх просто зву глечиками. На п'ять літрів вони йдуть. Колір це Нефьодов, колір червоне дерево.
Дуже гарний, дуже міцний. Це такий ротанг, він аж рипить, так нагадує лозу. Дуже гарний. Ціни в мене такі, як і у більшості майстринь, кого я бачу в Тіктоці. Найдете де дешевше, купуйте дешевше. Я ціную свою працю і, і була сьогодні в магазині, чекала, поки привезуть молоко, думаю, а така спека, думаю, візьму стаканчик квасу. Я його тримала обома руками. Оце такі наслідки від перенапрягання рук. Я не могла отак держати стакан. У мене так руки ходором ходять. Тому я ціную свій час, свою працю і свої вкладення. Якщо ви хочете ось такий глечик за триста гривень, сплетіть його, будь ласка, чи за триста п'ятдесят, купіть усе і сплетіть його, будь ласка, собі самі. У більшості майстринь він по п'ятсот гривень, вже навіть бачила по п'ятсот п'ятдесят. Ось такий дуже гарний, мені подобається. Можу зробити і в інших кольорах. Сірий би дуже класно виглядав. Так. Є в мене безкаркасна ось така фруктовничка. Тут треба замінити, просто це робоча лоза, біла була. Можна замінити її, щоб було кому заважає, щоб було такого самого кольору. Висота тринадцять сантиметрів, ширина двадцять по дну. Ось така чудова, гарнесенька. Білий і мокко колір. Дуже гарна. Також не один рік прослужить. Така нарядненька, красунька. Так, залишається ще в мене від Аури ось така фруктовниця. Рожевий і маршмеллоу. Дуже таке гарне поєднання кольорів. п'ятилітрова ємність тут. Зараз я вже таких кольорових ротангів не замовляю. Перейшла повністю на Нефьодова і на Прадекса. Мені ближче доставка. І мені, в принципі, подобається і палітра, і якість ротангу. Так. Є в мене ось така красуня на п'ятнадцять літрів. До речі, із сірого ясена, або ось я недавно отримала це ж сірий ясен позавчора, у суботу. Ну так, позавчора. І отримала темна лоза. Це темноморений дуб, а то темна лоза. І в мене є десятилітрова миска, туди дуже шикарно підійде або один, або ясен сірий, або темна лоза, або поєднання. Ну, дуже шикарно було б. А ось саме ось ця п'ятнадцятилітрова миска без отворів на дні, там дно найкрас... ще красивіше, ніж верх. Це темноморений дуб, п'ятнадцять літрів, я казала вже, вже забулася, з косичкою ось такою. Сплетена вона, це не мій дизайн, я його видивилася у майстрині з Тіктока, в неї було все те саме, але з отворами на дні, а це значить, що ротангу йде менше, тому що це щоб заплести Ну, коротше, сюди більше треба ротангу, бачите? Скільки. З неї йде з отворами на дні і без ручок. І вона в неї коштує сімсот гривень. Людина стільки оцінила, я згодна. З нею, в принципі, така праця вартує кожної копійки. У мене така корзина коштує вісімсот, тому що, як бачите, і плюс ще ручки. Ручки оцінюються у сто гривень. Це не я придумала. Я видивляюся в інших. Я моніторю цей ринок, так би мовити. І що мені, знаєте, що саме я слідкую за багатьма майстринями. І деякі там три-чотири для мене це топ в Тіктоці, це топ людей, які знають, що вони роблять, і дай Бог, щоб їм ручки не боліли. І одне, однією з них є одна майстриня, я не знаю, чи можна називати ім'я чи ні. Вона дуже багато плете, і вона поставила лайк моєму короткому відео, їй попалося саме за цією корзиною. Ну, для мене це визнання. Там усього, по-моєму, дев'ять лайків і один. Я як побачила її аватарку, ти куди там лізеш? Ах, що ти там унюхав? Смакота, зараз вам дам, як зніму відео. Це для мене таке визнання, що вона лайкнула ось цю мою корзину, тому що в неї вироби ну, просто ідеальні. Виходять, в неї там черги. Вона дуже багато плете, але ну, не перший рік вона вже плете. Для мене це визнання. Так що така красота, бачите, дуже гарна. Ручки функціональні, вони не відваляться, ніде нічого. Так що, в принципі, це все, що в мене зараз є. Хочу ще підплітати потроху. І сподіваюся, що ви звільните мені трошки простору на моєму стелажі, бо зараз я це все понесу на стелаж. Там також ще ротанг лежить. Ну, дуже оця миска, оця корзина вже. Дуже вона гарна. І в основі, до речі, миска господарська, вона міцна, це не харчовий пластик. Вона дуже міцна. І за рахунок того, що в неї проплетене дно, а не так, як у дні, наприклад, зроблені отвори, не знаю, на чому показати. Ця у мене також, так, віддай миску. Ця у мене також заплетена. Ну, дно захищене від, якщо кинете, наприклад, її або поставите, тому що максимально обплетене ротангом, дотику до поверхні немає, коли ви ставите упор іде на ротанг. І мені здається, що миска так довше прослужить. Дуже гарна. Вживу колір морений дуб. Подивіться, він дуже шикарний. Дуже-дуже. Ось такі. Кому що сподобалося, пишіть на мій Viber. Піду зараз оцю банду менеджерів годувати, щоб вони не Не відлинювали від роботи, бо мені сказали, як ти нас харчуєш, так ми тобі і працюємо. Тому я й бачу, що кілька днів продаж немає. Так, зайчику, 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 дуже вам дякую. Ой, не перевелися ще зайчики в світі. Не, не знаю, мене прям заціпило, не знаю, що й сказати. Бажаю вам здоров'я, ой, миру, щоб не свистіло ото над головами, щоб ночі ви спали, а не перебували в укриттях. Дуже-дуже дякую. А все інше прибудеться. Аби не мішали нам жити, а ми будемо жити. Зараз щось покажу. Ну, купуйте. <laughs> Працює на всю котушечку. Не випади, зайчик. <laughs> Ось так. До речі, лежаночка для маленьких котеняток. Всім гарного дня!